Всім доброго дня. Короче, як то кажуть, устала моя сівалочка така. Що в неї случилось? Короче, тут оце такі пластмасові шестерні ось. Отакі ось, бачите. Ось. Получається, вона отак сюди заходить, а тут крутиться. Ну, тут, будемо так сказати, тут ще нормально можна було б ходити. Але оця часть, ось оця, оця ось часть, получається, тут виїло і все. Тут так само ось виїло. Тут ще вдівається ось така, як заходила, я не знаю, десь коти потеряли, розібрана лежала, вони поламали. Короче, в общем, все, тисяча гривень, які не було. Чим тут переробити, щось перероблювати, я не бачу, як кажуть, в цьому. Ну, я, я навіть не знаю, як тут, що тут пластик виливати мені, чи з металу все точить. Ну, це нереально. Може і реально для когось, але для мене нереально. Воно навіть ось тут підгрібало. А чого воно так роби, ну, зробилось? Короче, кидав я сюди нітроамофоску, а вона е, груба така. І, короче, ну, щось важко було навіть ручкою цією крутити її. Ну, але розкидала до пори до времени, ось воно видно, що воно від нітри. Так що нітроамофоску не, нежелательно. Лучше таке щось сипуче, як селітра, карбамід, то таке, воно маленьке, кругленьке, воно не задержується, як семена, типа. Типа, ну, таке от, якщо сієте, то сійте тільки семена, ну, будемо так сказати, вона, получається, як для сім'я, ну, ми ж бачите, всяку ерунду сюди, що можна, що нельзя. Діамофос не совітую і амофоску. Вони такі шершава і, получається, ну, нарушає оцю ж нагрузку, короче, дає. Воно ось, дивіться, і коробку цю тут розбило воно. Я ще попробував отим вичистити, думаю, трошки ножичком та щось попробувати втулити. Потім думаю, та яке там втулить? Короче, купив я таку штучку. Чесно скажу, я її даже не розпаковував ще. На... Уже давно замовив, але не, не, не розпечатав, як кажуть.
Що тут прислали, я ще навіть не знаю. Сразу скажу, вона йде окремо акумулятор можна було купити. Ну, у мене є акумулятор, і я замовив без акумулятора. Так, кинули таку палітурку. Да, так. І отаку. Так, дивимося. Тут у нас, бачите, вже під акумулятор є отвори. Так, тут у нас що тут регулюється? Бачимо якесь максимальне розпилення, чи як воно тут, розкидання. Тут швидкість. Тут ще якась швидкість. А, це, мабуть, відкривається. Ага, внизу ця штучка, що перемішує. Так, це у нас на одинички стоїть. Двоєчка, троєчка. На троєчку, бачите, більше відкривається. Заслонка металева. Да. Так, на четверочку, п'ятерочка. Ну, на п'ятерочку більше. шість, сім, вісім. Ну, на максимум. Так. Так, що тут у нас ще регулюється? Ну, така вона у нас. Такі в неї параметри. двадцять вольт. Так. <coughs> Так, знизу виглядає. Так, що тут у нас регулюється оця як штучка? Це що тут куди я? А. О, переключає. Що вона переключає? Я даже не знаю. Ну так, тугенько. Єсть. Ще поки не розібрався, ну. Так, на максимум, я так поняв. Открита. Бачите, розпиляє і в ту сторону на максимум. Що тут у нас? Ну, щоб сказати, сильно відкрилося, ні. Не знаю, що воно так. На вісім, на сім, ну, на чотири. Те саме, як наче. На один, да. На два, да. На три, да. На чотири, да. На п'ять. Ну, на п'ять. А ну, на п'ять, да. Ну, ну, там бачу уплотнительні резиночки якісь по бокам. Ця штучка. Ну, короче, Gomag. Хто їх випускає, я вам не скажу. Бо я не можу понять, по якому це. Це по-німецьки написано чи по якому. Ну, що тут пишуть? десять років гарантії. <laughs> Ну, десять гарантії. десять рі- гарантій. Ну, не більш нічого немає. Такого так. Так, що, попробуємо підключити акумулятор. Хоч крутиться чи ні. Зараз я його підключу. Так, друзі, ну дивимося. двадцять вольт написано, все, думаю ж. У мене ж акумулятори є двадцять вольт. Ось, двадцять вольт, все як положено. Ну, думаю, поставлю свій та й все, і горя знати не буду. Ну, все. двадцять вольт, два ампера. А ти і сюди, а воно тут не то гніздо. Не з такими е, з'єднаннями, будемо так казати. Коротше, прийдеться ще за тисячу купляти акумулятор сюди. Нормальний. Оце прикол. Все, навіть попробувати не можу. Так що, хто буде купувати, купляйте зразу з акумулятором. Ну, він мені каже, акумулятор. Я кажу, та акумулятор у мене є, вони ж підходять. Да, да, підходять. Ну все, підійшов. Нікуди ніхто не підійшов. Ой, все, отак, от, така от сівалочка новенька. Будемо пробувати, коли будемо сіяти. У мене тут ось мішок цієї гречихи я замовив в інтернеті по шість гривень. Сівалочку я виписав на O L X, бо в нас ось, бачите, скільки ще карбамід, селітра, там амофоска була, але вже не буду вносити. Таку гречку замовив. Будемо насідірати її. Тоді що у нас тут ось шість кілограм ще фацелії замовив. Зараз покажу. Зараз. Така у нас трамбована. Така у нас фацелія. Теж будемо сіяти.
Руками ж не будеш сіяти. А цією сівалочкою. А це будемо селітру розкидати по карбамід, по чесничку нашому. Так що так от. Ще буду докупляти гірчицю. Коротше, буде що сіять. Так, дозамовив я зарядне, акумулятор. Ну, зарядка така мощна, я вам кажу. Батарея прям така нажимається, все тут справа. Кнопочка світиться. Сейчас покажу. Показує заряд батареї. Ну, чотири амперна. чотири ампер часа. Короче, така. Є таке от зарядне. Короче, нічого я не, найш... не знаходив, щоб таке саме виписати. Ну, короче, прийшлось дозаказувати. А ну, попробуємо поставити. Сейчас я паузу нажму. Так, так вона встала, батарея. Все підходить, все защелкнулось. Так. Тут у нас це у нас скорость регулювання. Це перша, друга. Це у нас відкриває заслонку, яка вибрасує, на яку. Це, так, це у нас відкриває заслонку, скільки сипати. Так, а ну. Ага. Коротше, нажимаєте на цю, на ручки нажимаєте, і воно починає працювати. Тобто, це друга скорость. Так, швидкість. Так, а ну, максимальна. Шестерочка тут максимальна. А ну. Ого. Реально быстро викидає. Так. Ну, шестерка це, я не знаю, як воно буде викидувати. Та на двоєчки, мені кажеться, саме. Ну, це треба пробувати. Ні, на двоєчки слабо.
То вже на полі будемо гратися. Розкидати. А ну на четверочки. О, четверка, мені кажется, буде чітко. Так от, друзі, зібрав я, слава Богу. Ручка прорезинена тут. Оце теж штучка така. Ні, пластик, пластик там. Ну, отак от, вже зібрав. Акумулятор є, зарядка є. Так що отака от штучка. Рекомендую. Я думаю, вона не буде нічим не хуже там тієї, що в мене була. Навіть лучше. Все, всім гарного дня, мирного неба, до побачення.